Добрий день. третє травня дві тисячі шістнадцятого року. Де яма? То вона маленька.
Ха-ха. Показуй.
Ну, да, така, що дитинка. Ух ти!
От.
Ого.
О. Оце треба. І я зараз підніму.
Ого, ану піднімайте. Ну так, метрів півтора є. Да? А що це за яма? А хто по-, хто поставив оце?
Промоїна. А?
Хто поставив?
Дорож в п'ятницю це. Це в п'ятницю провалилось.
Ще до Великодня, да?
Да, в п'ятницю провалилось. І ніхто. Приїхали, знак поставили. Все. О десятій годині я зателефонував сьогодні в чергову частину міліції, поліції.
Сьогодні?
Прийняли дзвінок. За п'ятнадцять хвилин був працівник патрульної служби, який виконує обов'язки дорожньої міліції. Заміряли, склали протокол. При мені було повідомлено чергову частину ТЕЦ. Оце люк теплоцентралі.
Угу.
Було повідомлення. З того часу пройшло півтори години, нікого немає. Це все.